Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Щойно подивився на нашу дачу через камеру відеонагляду, і ось таку природню зимову красу я там побачив. У цьому році сніг випадав дуже рідко, майже не було справжньої зими. Тому я одразу вирішив поїхати і зафільмувати цю красу. Це буде відпочинкове відео, в якому ми подивимось на зимову дачу зблизька, нагодуємо пташок зернятком, вони цього дуже чекають, і перевіримо, як почувається теплиця. Тож заварюйте чайку, сідайте зручніше, а поки будемо їхати, я хочу показати вам чудові краєвиди, які будуть нас супроводжувати по дорозі на дачу. Поїхали!
Tengo que salir de aquí, no tengo pa' dónde darle. Tengo que salir de aquí, no tengo pa' dónde darle. La neta me ha ido mal y no sé cómo aliviarme. La neta me ha ido mal y no sé cómo aliviarme. Tengo que salir de aquí, aunque sea un paraíso. El pueblo donde nací ahora es solo pa' ricos. ¿Qué han de decir de mí? Mis abuelos enterrados, la playa donde nací.
Нарешті приїхали, але поки їхали, сонечко зайшло за хмарки. Але нам нічого не завадить. Будемо дивитись. Ось так зараз на дачі. Закриваємо хвіртку. Все вкрито снігом і відчувається зимовий спокій. Ніхто не ходив, не відвідував. Ми самі дуже давно були на дачі. Взимку приїздимо на неї рідко. І ось що сталося з теплицею. Сніг, який на неї насипався, вже з'їхав. Що на годівничці синички поїли все сало. Залишилось тільки ось залишки від сала. Я в такі мішечки вішав шматки сала. Ми зараз шматочок звідси візьмемо і повісимо На годівничку. Вони краще бачити його будуть. Це внутрішнє сало. Знаєте, таке буває. Ось зараз шмат ми тут і розмістимо. Воно промерзло, тому що мінус 8, але оцю проволоку можна все ж таки вставити. Зараз давайте повішаємо. Хай їдять. Ось так. Це вистачить до наступного нашого приїзду. Це також повісимо. Хтось і тут його побачить. Хай висить. Пішли, зайдемо в літній будиночок. Здається, там у нас зернятко, яким ми годуємо пташок взимку. Я купив нещодавно дві банки соняшникового насіння, яке пташки дуже люблять. Чи тут, чи не тут. Ось воно насіння, яке ми спеціально приготували для пташок на зиму. Повісили на гачок, щоб миші не достали. Мишей немає наче, але все ж таки на такі речі, на ось такі речі, вони дуже швидко з'являться. Тому треба його трішки ховати. І ось так наберемо цю кружечку, все не будемо тягнути. Скільки їм? Ну, побільше, тому що тиждень-два, можливо, ми не будемо приїздити знову на дачу. Треба насипати побільше. Отак. Ось так. Ось так, ось так і ось так. Незручно насипати з такої. Але, я думаю, у нас все вийшло. Так? Так. Трішки тут поправимо. І дуже скоро синички знов прилетять. Дивіться, скільки снігу нападало на дах годівнички.
Ми підігріваємо в цьому будиночку приміщення за допомогою електророзетки. Зараз вмикну світло. Тут у нас. Вітаю всіх ще раз. Друзі, дивіться, що ми маємо. Ось у мене є датчик температури і вологості. І він показує, яка температура у нас в дачному будиночку. Зараз 6,8 градуси, вище нулі. Але я можу, коли нас немає тут, ми, наприклад, десь на квартирі, да, за 25 кілометрів, я заходжу в застосунок. Є такий застосунок у мене від цього датчику, це Tapo. Датчики, багато і камера теж, до речі. І ось я тут дивлюся, яка температура у нас в дачному будиночку. Бачите, 6,8. Це я так дивлюся, знаходячись за багато кілометрів від дачі. І якщо знижується у нас, ну, буває таке, що знижується, ось я можу тут показати, бачите, до 5 градусів, до 4,9, от це графік, яка температура була в будиночку. І ось в цей момент я дивлюся, що 4,9 ще трішки знизиться і все перемерзне тут. А у нас тут рідкі добрива прикриті спанбондом, у нас бойлер там і водопровід, то не можна, щоб перемерзало. Ось цей датчик мені ось сюди по Wi-Fi, по інтернету показує, що 4,9. 9. Тоді я заходжу в інший пристрій, друзі, ну, коротенько покажу, розумна розетка. А вона ось у нас, ця розумна розетка, бачите? Ось це хаб поруч з нею, а ось це розетка. Без хаба, на жаль, не працює датчик температури. Так ось, я одразу переходжу, якщо дивлюся, що холодно в цьому будиночку, і вмикаю розетку. А в розетці вмикнути у нас електричний камін. І ось що відбувається. Я ось на смартфоні, будь-де я не знаходився би, я можу вмикати і вимикати ось цей камін. І переходити знов в этот самий, в датчик температури через деякий час і дивитись, як змінюється температура, як воно підігрілося. Давайте зайдемо в тепличку. Тепличка — це теж об'єкт важливий, в який я збирався зазирнути. Чому? Тому що у нас тут знаходяться посаджені тюльпани. Опа, а тут тепло, тут царствіє таке, друзі. Зовсім скоро тут вже розпочнуться, ну, через півтора місяці, я так думаю, розпочнуться весняні роботи. Ось купив, просто на ринку побачив Така крутілка, вона від вітру дуже гарно крутиться. На вулиці поставлю і хай крутиться вона, щось таке буде веселе. Дитяча іграшка за 50 гривень я купив, випадково побачив. Ось цей бамбук ми вирішили занести, щоб він тут стояв на зиму. Немає досвіду у нас ще з бамбуком. Ми минулої весни тільки посадили 3 кущика. Один тут у нас в контейнері, один на вулиці, зараз подивимося, зимує, а один посаджений прямо в ґрунт. Давайте підійдемо. О, і тут краса вже повним ходом, краса. Незабаром будуть розкриватися гіацинти. Бачите, чому погано різнокольорові мікси? Ну, я так вважаю, іноді не зовсім це гарно. Різнокольорові, тому що вони по-різному можуть по швидкості розвиватися. Ось ці вже великі, а ось цей менший, а ці взагалі ще маленькі. Тюліпи, наші тюльпанчики, ось вони всі проростають, але не так швидко. Холодно, дуже холодно. Нічого, почекаємо. Ґрунт набрали. Друзі, кому потрібен ґрунт, з'явився знов в магазині у Тетяни Вікторівни. Але це великий мішок, з ним незручно працювати, його пересилати незручно, його тягати. От я один тягав його, він дуже важкий. Він кілограмів 50, мабуть, важить. Ну, 200 літрів тут, якщо я не помиляюсь. Так, одразу 250 літрів, бачите? Дуже незручно. У Тетяни Вікторівни зараз є домофлор, ось такий зелений, тільки в невеликих мішках по 70 літрів. В 3,5 рази менше. Зручно і переслати, зручно і працювати з ним, тягати, якщо кудись перенести. Так що, якщо кому треба домофлор ось такої фракції для розсади, для посіву насіння, я раджу використовувати, якщо є можливість. Посилання на домофлор залишу в описі під цим відео. Можете перейти, почитати за нього, і за потреби замовити. Не гірше Класмана, такий самий, як Саула, є такі гарні ґрунти теж. Ну, я вважаю, це найкраще. То, що я так вважаю, для себе з нашого досвіду. Ми їми користуємось дуже давно, краще них немає. Теплиця арки в доброму стані. Ну, погодьтесь, такого великого снігу не було. Тому я навіть і не хвилювався, що тут може щось з ними бути. Теплиця добра, вона третю зиму стоїть, і не такі сніги вона бачила, і виглядає дуже чудово. Гарна цинковка, яка не іржавіє. Я думаю, що багато-багато років ця тепличка нас ще буде радувати і допомагати нам у вирощуванні рослин. Ось так виглядає в лютому теплиця, яка чекає нового сезону вирощування На початку розсади у нас там розсадник, я думаю, хто з нами давно знає, ото відділення, то розсадник, там дві двері закриваються. А це відділення тут овочі. Бамбук під снігом. Незвичне поєднання, правда? Він мені нагадує тропіки, і саме тому я давно хотів, щоб ця рослина з'явилася у нас на дачі. Це ще одна частинка екзотики, як і канна, яка минулого літа радувала нас своїми яскравими квітами. Дуже красива, справжня тропічна рослина. Ось що хотів показати в цьому відео. Дуже сподіваюся, що ви, поки його дивилися, хоча б трішки відпочинули і у вас покращився настрій. Дякую всім за увагу, бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!